Турнір, що об'єднує. Після п'ятирічної перерви Івано-Франківськ знову прийматиме фінал всеукраїнських змагань з футболу серед школярів «Шкіряний м'яч». Нагадаємо, дані змагання є одними з наймасовіших в Україні. Кількість учасників на всіх етапах та чотирьох вікових групах тут сягає мільйона. Обласний центр прийматиме кращі клуби юнаків тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження. Серед них і вихованці спеціалізованого класу місцевої школи-інтернату. Аби вибороти право представляти область на цьому турнірі, школярам довелося перемагати в обласній відбірковій зоні. Зробити це було не так вже й важко, адже одразу чотири райони не проводили шкіряного м'яча на своїй території.
Розумієте, для того, щоб провести ті, ті чи інші змагання, повинен бути ініціатор, людина, яка є фанат своєї справи. От у нас є федерація тут, так, от у нас є фанати федерації, вони цим займаються. Так само повинно бути в районі, в селі, в школі. Ну, в основному в школі ми можемо спиратися на кого? На вчителя фізичного виховання. І не завжди вчителі фізичного виховання є тими лідерами, які можуть навколо себе організувати. Само собою, що навіть для тої маленької організації в межах однієї школи чи в межах одного району потрібні якісь кошти. Тому співпраця між директорами шкіл, між районною державною адміністрацією, містами десь виходить на той рівень, який необхідний. І діти приймають участь, і кращі діти приймають участь і в обласних змаганнях, але є десь моменти, які пов'язані з фінансуванням, де не дозволяють нам в тій мірі, які би ми хотіли, залучити ту кількість дітей, які би могли приймати участь в цих змаганнях.
Шкіряний м'яч у Івано-Франківську розпочнеться вже завтра. Ігри триватимуть до суботи. За перебігом матчів можна буде поспостерігати на стадіоні «Наука».